День, шановні друзі, всі, хто нас бачить, хто чує. У нас в Закарпатті буде відбуватися творчий форум. Це фестиваль-конкурс хорового мистецтва, і він присвячується сторіччю видатного диригента, педагога, керівника Закарпатського народного хору Михайла Михайловича Кречка. Я хочу сказати, що Закарпатська обласна військова адміністрація підтримує такі заходи. Чому? Тому що вони дійсно направлені на популяризацію хорового мистецтва серед молоді. І це дуже важливо. До нас в Закарпаття завітає дуже багато колективів з України, більше розкаже Ольга Обласова. А я хочу сказати, що цей фестиваль буде тривати у нас 3 дні. Він починається в п'ятницю і завершується в неділю гала-концертом. Тому я передаю слово вам, пані Ольга. Будь ласка, більше про фестиваль.
Дуже дякую, по-перше, за увагу, за можливість дійсно такий славетний ювілей сторіччя з дня народження Михайла Кречка відзначити потужним фестивалем, який дійсно не міг би відбутися без підтримки обласної військової адміністрації. Фестиваль буде проходити вже втретє. В цьому році він, повторюю, ювілейний. Фестиваль підтриманий Українською національною музичною спілкою, тобто він внесений в офіційний календар хорових фестивалів, ну, який затверджений і рекомендований Українською національною музичною спілкою. Він проводився в два тури. 24 хорових колективи прийняли участь в першому турі і 20 колективів приїдуть до Ужгорода вже завтра. Географія дуже широка. Ми пишаємося, що до нас їдуть колективи з районів активних бойових дій, які попри обстріли, попри таку важку ситуацію продовжують репетиції, продовжують виступи. І, звичайно, для них приїзд в Закарпаття, в Ужгород – це є не тільки така знакова подія взяти участь в такому фестивалі, це ще і можливість трошечки відволіктися від жахіття війни в своїх регіонах. Отже, до нас їде Чернігів, Сумщина, Харків, Київ, Одеса, Львів, Дрогобич. І вікова категорія наших учасників, вона різноманітна. У нас наймолодші учасники їдуть з Сум, це якраз діти категорії 10-12 років, і найстарші учасники – це місто Миколаїв, це вікова категорія 60+.
І це прекрасно, тому що буде і обмін досвідом, і різні можливості подивитися на досягнення колективів. І, звичайно, я безмежно пишаюся тим, що до нас їдуть дуже і дуже поважні хормейстери, керівники хорових колективів. Їде сама донька Михайла Кречко, пані Наталія Михайлівна, завідувачка кафедри хорового співу. Їдуть дуже такі видатні диригенти з Києва, з Одеси. І знову ж таки мені дуже приємно, що якраз в членах журі від Ужгорода, від Закарпаття і Наталія Йосиповна, і Еміл Петрович, які безпосередньо знали, працювали з Михайлом Кречко. Тому я думаю, що варто вже і попросити трошки поділитися своїми думками і враженнями вас. Дякую безмежно.
Дякую. Пані Наталія.
Дійсно, постать Михайла Кречка є історичною не тільки для Закарпаття, а й для всієї України. Михайло Михайлович Кречко народився на Закарпатті, і з Закарпаттям його пов'язував все життя, <clears throat> наша культура, наші традиції. Він був керівником і одним із таких основоположників Закарпатського народного хору. З перших днів заснування Закарпатського хору із 1945 року він був співаком, потім хормейстером. А уже в 1954 року, з 1954 року, після закінчення Київської консерваторії, він прямо з потяга його зустрічали учасники хору, і він уже став художнім керівником Закарпатського хору. Ми дуже пишаємося Михайлом Михайловичем, тому що основні вокально-хорові принципи Закарпатського народного хору якраз закладені цим славетним корифеєм хорової справи. Михайло Михайлович попрацював в нашому колективі до 69-му році, потім він переїхав в Київ, але його тісні зв'язки із Закарпаттям були впродовж цілого життя. І я зараз дуже тішуся, що ми продовжуємо дуже гарні відносини, тісні зв'язки із донькою Михайла Михайловича, пані Наталією. І дійсно цього року Закарпатський хор відзначає свій славний ювілей 80 років від дня створення. І в рамках цього ювілею 80-річчя, яке буде відбуватися у вересні місяці, до речі, у вересні місяці, 5 вересня народився Михайло Михайлович Кречко. Ми так само будемо, Закарпатський хор буде відзначати, вшановує пам'ять Михайла Михайловича, буде урочистий вечір, буде літургія. І я думаю, що пам'ять про такого нашого славетного земляка повинна жити. І дуже, дуже щаслива, що не тільки Закарпаття, а вся Україна і, напевно, весь світ зараз буде знати і творчість Михайла Кречка, продовжувати його традиції як диригента, як композитора, як видатного громадського, культурного громадського діяча.
Дякую. І тоді передаємо слово пану Емілу. Докладніше про роботу журі, можливо, які номінації, чи як передбачає конкурс.
Я би, звичайно, хотів розказати трошки про Михайла Михайловича. Я був його учнем. Я гордий з того, що, навчаючись в Київській консерваторії, попав в його клас і мав нагоду 5 років близько з ним бачитися, спілкуватися, навчатися. Звичайно, це зв'язки з Закарпаттям, мій батько теж хоровий диригент був, ми зналися один до одного. І я мав можливість, на щастя, дуже близько знати цю людину, як на навчанні, в роботі, так і в домашніх умовах. Це, я можу сказати, що це мій був київський батько, коли я навчався там. Я був самотній, всі тут поїхав на навчання. І, звичайно, навчання, я хочу просто це відмітити, а з часом, я думаю, що це сприймається трошки інакше оцінка того, що сталося, що хто був для мене Михайло Михайлович Кречко. Це масштабна фігура, енциклопедист, це оратор, музикант, композитор. Його володіння словом, Наталя вже розповідала про його бутність в Закарпатському хорі, тобто за його часу Закарпатський хор досяг найвищих своїх можливостей. Власне, і помітивши його в Києві як молодого талановитого диригента, його забрали в капелу «Думка» в Київ. Чому, мабуть, не був дуже радий Закарпатський хор, але так склалися його життєві обставини. І навчаючись в класі, я просто пам'ятаю, а чому він вчив? Шукайте, подумайте, пошукайте, думайте. Тобто він ніколи нічого не нав'язував, він показував, він пояснював і наштовхував на головне, щоб пошукайте. А що шукати в Леонтовича в восьми тактах? Там така народна пісня в обробці Леонтовича на 8 тактів для хору. Що там можна? Пошукайте, подивіться, зверніть увагу. І це є для мене фактично було такою основною ниткою. І я зараз розумію вже з досвідом, що чим більше я живу, тим більше мені приходиться шукати. І шукаючи, знаходити. Це головне, я думаю, для музиканта, для його кругозору, його бачення цієї музики і взагалі людини. Хочу сказати, що навіть вже Приїхавши після навчання в Ужгород і почав створювати свій колектив, хор «Кантус», тоді ще він не був «Кантусом». Ми перший концерт свій дали на 60-річчя, на ювілеї його, яке святкували тут на Закарпатті, і виконали таким невеличким камерним складом хору, який я зібрав для ювілею його декілька творів. І хочу сказати, що він проводив тут, він ніколи не полишав Закарпаття, він приїжджав сюди. До речі, він подав ідею в свій час організації хорової філармонії в Закарпатті. Раз на квартал робити такі для хормейстерів, диригентів, колективів, такі показові відкриті репетиції, обговорення, колективи на звання народного був захист. Ми були як журі, і я просто бачив, як він переживає за це, як він знає цей край, він з ним працював, і цей досвід, і як він тішився першим успіхом, результатом. До речі, одній з таких філармоній хоровій в 87-му році ще на початках «Кантус» приймав участь, і ми мали відкриту репетицію при хормейстерах, там і трошки невеличкий концерт робили. Тобто ця діяльність його була дуже важливою. І я щасливий із того, що знайшлися люди, такі як пані Оля, які у нашому місті на Закарпатті зробили такий конкурс імені Михайла Михайловича. І особливо те, що цей рік буде, 25-й рік, буде його ювілейним роком. Я бажаю успіху нашому конкурсу імені Михайла Кречка і радий, що приїжджають дійсно такі відомі колективи, музиканти. Це буде подія, велика подія для Закарпаття і Ужгорода.
Я ще хотіла додати, буквально дуже важливо, на початку не сказала, що нашим співорганізатором є музичний коледж імені Задора, конкурсні всі прослуховування і методичні обговорення, і така невеличка круглий стіл буде відбуватися в цьому коледжі, і вже від завтра він теж стане центром такого тяжіння хорових колективів, які приїдуть. Так що це не просто партнер фестивалю, а це, власне, співорганізатор нашого конкурсу. І ми дуже вдячні за це і керівництву коледжа, і викладачам.
Також хочу від імені Департаменту культури подякувати нашим колективам, які доєдналися і прийняли участь в співорганізації проведення цього фестивалю конкурсу. Це вже було сказано про наш музичний коледж імені Дезидерія Задора, це Закарпатський народний хор, це наш замок імені Легоцького музей, це також Закарпатська обласна філармонія, Ми всі стараємося робити так, щоб наші діти мали можливість проявити себе, показати те, чому вони навчилися разом зі своїми вихованцями, разом з колективами. Я хочу сказати, що хорове мистецтво – це завжди ансамбль, це завжди колективне мистецтво. І ми дуже раді приймати саме у нас в Закарпатті, на найбезпечнішій області під час війни дітей з регіонів для того, щоб відбулася саме арт-терапія через мистецтво, через хорове мистецтво. Тому бажаємо успіху в проведенні цього конкурсу і вперед до перемоги.
Дякую. І буквально два слова по програмі нашого фестивалю. Завтра ми запрошуємо всіх на концерт відкриття, який відбудеться в кафедральному соборі о 16:00. От саме в кафедральному соборі вже ми зможемо почути перші виступи наших учасників. Далі цілий день в суботу в музичному коледжі імені Задора будуть відбуватися конкурсні прослуховування і різні методичні обговорення. Це теж дуже важлива частина фестивалю. І наразі в неділю в філармонії об 11:00 заключний концерт, нагородження переможців і кращі твори, які будуть під час конкурсу представлені, вони складуть програму гала-концерту. Тому це дуже така насичена програма, і всіх поціновувачів хорового мистецтва ми запрошуємо. Безумовно, вхід на всі фестивальні заходи безкоштовний, тому просимо доєднуватися, нам будуть важливі і ваші відгуки. Ну і тим, хто приїде показати своє мистецтво, звичайно, буде важливо бачити глядача. Дякуємо.
А які колективи будуть від Закарпатської області?
А власне, приймає участь студентський хоровий колектив коледжу імені Задора і ансамбль народної, ну, такий народний ансамбль, якби мала така хорова форма «Руменок» з міста Середнього, Середнянська, як це правильно, селище Середнє, да, я думаю, що щось сказала не так.
Селище.
Так, трішечки організаційно співпало, що, власне, великий такий обласний хоровий конкурс закарпатських колективів розпочинається саме сьогодні. Можливо, так на майбутнє нам варто просто буде це об'єднати в якусь одну низку хорових заходів. Ну, от в цьому році це так. Сподіваємося, що це буде потім якось об'єднане і розвиватися в такому вже загальному
Дякую.
великому хоровому проєкті.
Дякую. Питання?
Немає.
Питання?
Може, ще нагадайте, скільки ви різних заходів проводите і в яких містах?
Що?
Трошки про вашу діяльність як організацію.
Ага. Власне, я дуже щаслива, що от